Всім доброго здоров'я! Станом на тринадцяте лютого зауважень щодо роботи обладнання на Хмельницькій АЕС немає. Хмельницька АЕС виконує графік диспетчерських навантажень. Експерти МАГАТЕ підтверджують, що всі міжнародні критерії безпеки виконуються також без зауважень. Персонал перебуває на робочих місцях, проводить планові роботи, забезпечує ядерну та радіаційну безпеку об'єкту. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження не змінювався, відповідає природним рівням, екологічний та протипожежний стан без змін, без зауважень. десятого лютого громада попрощалась з героєм Дмитром Костюком, тридцятивосьмирічний старший сержант, який віддав своє життя на Донеччині за нашу Україну. Від усього колективу та від себе особисто висловлюю слова співчуття. Герої завжди в нашій пам'яті. Ми завжди їх пам'ятаємо і низько вклоняємось їх подвигу. Колектив Хмельницької АЕС продовжує підтримку наших захисників. За кошти кожного з працівників колективу волонтерська група має змогу підтримувати та передавати матеріальні цінності на фронт. Так, на тижні, що минає, волонтерською групою було передано матеріальних цінностей на загальну суму понад два і сім десятих мільйони гривень. Це зарядні станції, тепловізори, системи Starlink, піхотні сіткомети, запасні частини, військова амуніція та багато всього іншого. Дякую кожному з колективу, підтримуємо наших захисників, підтримуємо фронт. Також колектив Хмельницької АЕС продовжує організовувати об'єднуючі благодійні заходи. Тому закликаю всіх моніторити наші інформаційні джерела і підтримувати дані благодійні заходи, які проводяться на об'єктах Хмельницької АЕС. Це дає нам можливість також додатково підтримати наших захисників, зібрати додаткові кошти та закупити необхідні речі і передати їх на фронт. Дякую всім, дякую за стійкість. Наближаємо перемогу. Перемога буде за Україною. Слава Україні!